Тримай.
Я не могу.
Стой, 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 стой. Тримай, тримай, тримай. Це лящ. Лящ, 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 лящ. Я тільки підсака забрав. Стой, стой. Ні, це линь, зай.
Давай. Давай, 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 зайчик, давай, давай, давай.
Щас, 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 щас.
Влад, Влад, вставай, на рибалку, вставай.
О, що вже? А котра година?
Вже 1:30.
1:30 ночі. Господи. Ну я, в принципі, готовий. Можу вирушати, а ти зі мною?
Так, звичайно.
Все, збираємось, поїхали.
<laughs> Кепочка.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing. Мене звати Владислав. А це ось біля мене хто?
Я жінка Владислава.
Це Яна. І сьогодні у нас, друзі, буде безшабашне відео. Ми з Яною їдемо на риболовлю. Планували з нею лягти спати десь об 11 та встати години в 3, напевно. Але так вийшло, що ми трішки повалялися, полежали і не заснули. Сусіди стукають. Друзі, на годиннику зараз скільки? 2:00 ночі, і ми їдемо на риболовлю, не спавши. Їдемо на ранкового ляща та може попробуємо покидати спінінга.
Я хочу зловити судака.
Яна хоче зловити судака. Так що, друзі, приємного перегляду і побачимось далі. Так, друзі, ми виїхали. Не знаю, як зараз буде видно нас. Почепили на велика всі вогні, котрі можна. Правда, тільки на одного. Яна їде на моєму велосипеді, а я взяв прокат. Коротше, дорога в нас скільки 15 кілометрів в одну сторону. Ну, поки давайте доїдемо. Диви, заєць сидить.
Да, диви, на фонарем.
Ага. Коротше, їдемо. Будемо на зв'язку. Так, друзі, ми виїхали, але трохи не розрахували. Яна ушушкалась, як капуста.
Понімаєте, всі розвиваються люди. А як бабулька в селі вдягла <laughs> собі шапочку на своє кресло, щоб мені було зручніше в попу.
Дивіться, який лайфхак.
Розвиття іде, а в мене стоїть. У нас є спеціальні сідушки, але вони залишились моїх батьків. Прийшлось викручуватися. Ну, пойдет.
Я думаю, непогано.
<laughs>
Так, зараз роздягаємось, перевдягаємось, їдемо далі.
Жарко.
Друзі, ви не повірите, тільки що їхали.
І побачили кота. Він перейшов дорогу.
Чорного, він нам дорогу перейшов.
Чорний собака. Але це дуже дивно, коли ти в Фінляндії зустрічаєш кота,
А потім через дорогу ще одного чорно-білого.
а потім ще чорно-білого, да, зустріли. Коротше, якщо хочете побачити
Котів. <laughs> Хто сумує за котами, ночовку треба просто їхати кудись.
котів у Фінляндії, то виходьте. Да, треба виходити вночі і дивитися. Ну, це тут просто частний сектор з правої сторони від нас. Може, вони випускають їх на ніч гуляти, не знаю. Але це правда дивно. Так, друзі, ми під'їхали до ліхтаря. Зараз стоїмо тут, щоб нас видно було. Яна хоче вам щось розповісти.
Ми вже приїхали пів путі до озера. Я вже бачила цілий звіринець. Ми побачили двох великих зайців дуже близько. Побачили двох котів, побачили отакого слимака. Я побачила особисто, Влад не побачив, я не знаю, чого він не дивився під ноги, під дорогу.
Я втикав кудись в сторону.
Маленьку-маленьку мишку. І <laughs> коли ми дуже-дуже близько під'їжджали біля трави, квакнула лягушка чи жабка. <laughs> А ще бачила тільки що куницю.
Жаба, жаба, да.
Куницю? Косулю! <laughs> Твоя реакція. Косулю, косулю.
Розумієте, да, різницю? Косуля і куниця.
Ай!
Прикол, їдемо, коротше, зліва від нас через дорогу зрубаний ліс такий, і трішки пеньки є. Але я бачу щось схоже на косулю, але воно не шевелиться.
А в мене зір, ну, типа, вообще, баба стара, ну, реально.
Да.
Я кажу, та то пеньок.
Каже, то пеньок, я вже.
<laughs> І ми стояли 5 хвилин, чекали, щоб воно просто задвигалося.
Да. Я на щось хлопала, кричала, коротше.
І воно так поворушилося і побігло. Да, я така, давай, давай, оживи, чудовище. <laughs> А я ще не дивилась тіктоку, там, де всякі чудовища притворяються якимись косулями і починають біжати на людей і хватають їх.
Ось так от.
Я кажу, Влад, не йди туди, давай похлопаємо.
Так що думали, що то сова, а то вийшла косуля.
<laughs>
Ось так от.
А я думала, то сова.
Да, їдемо далі.
<laughs>
Ми приїхали практично, ну як на велосипеді вже всю
І самого страшного, поки що в лісі бачили гамно коняче. <laughs>
основна частина на велосипеді ми подолали, залишилось пройти пішки та зайти в ліс.
По лісу, по темноті. Блін, я какашку вступила.
Нічого.
Це деньгам.
Зараз витреш ногу.
Буду багатий.
Що, зараз дойдемо, прив'яжемо велики і підемо ловити.
Амінь. <laughs> Ой, як мені страшно, люди, допоможіть. Ти хочеш, щоб я перша пішла? Тут що, дурак, я не піду перша.
Так, друзі, ми приїхали.
Може мені в очі не світити?
Стрьомно. Я не стрьомно, вона щось вже чує якісь.
Фу, мені ще більше стрьомно, після твого фонаря у мене тепер одне світло перед очима. Кажи їм, яку я палку знайшла.
Дивіться, яку палку вона знайшла.
Я буду захищатися. <laughs>
Що там трохи вже світає, начебто.
Гарно, дуже гарно.
Ще не дуже прям птички співають.
Гарно.
Піднімаємось, йдемо на озеро. Друзі, вже трошки видніється. Ми вже біля озера. Шуруємо. Яну ще не видно, правда?
А палку не видно?
Не видно ще нічого. Зараз йдемо на наше місце з камнями там і будемо розкладатися. Так. Вітаю, друзі. Ми вже на місці. Ще дуже темно. Зараз 3:40, да?
3:37. О, жарішка.
3:37, коротше. Вибачайте за такий нічний контент, але далі буквально годинка, напевно, воно посвітліше та буде видно.
Ну, познімай, познімай, буде видно? Дуже гарно.
Ну так, вже видно. Більш-менш гарно. Все, розкладаємось. Так, вже видніше. Яна вже закинула вудочку.
Мене вже кончик відкусили. Черв'яка.
Я замішав прикормку. Трошки буде більше світла, я покажу, що там за прикормка. Поставив спінінг, прив'язав кормушку. Зараз буду все наповнювати та закидувати.
Ну що, перша є, це платвічка.
Так, друзі.
Да?
Вона більш похожа на краснопірку.
А, можливо.
Так, у нас перша рибина.
У неї прям в глазик пройшло. Ля-ля, дивіться, моя перша.
Вітаю. Для початку піди.
Bye-bye.
Яка?
Угу. Така сонна.
Спала. Ти її з кроваті підняла.
Це вона.
Так, друзі, у Яни ще одна рибина.
Вона побільша.
Ну так, це трішки більше. Така сама.
Вона мені на сільотку похожа.
Це ранкова вімба якась, не знаю. Дикі в неї очі червоні.
Офігеть, ага. І в тебе клює.
Так, у мене покльовки.
Тільки хотіла чихнути, уявляєте? Чихнути хотіла, а тут клює. Ладно, думаю, не буду спугувати рибку.
На.
<laughs> Ой, а черв'як то весь цілий.
Продовжуй.
Дякувати. Всім. Опа.
У мене зараз буде зразу лящ.
<laughs> Друзі, що происходит в той момент, коли дуже гарна блісна, але що з нею трапилось, зай?
Застрягла прям десь тут.
<laughs> Ось вона. Холодна вода. Десь осторожно, там може ще бути якісь крючки.
Я далі не піду.
А чо?
Того ж.
А.
Все. Не достану.
Достав? Не достанеш?
Ні. Я зараз буду труси мокрі і все, і буду півдня з трусами мокрими.
Коротше, він пішов знімати труси. <laughs> Нова рибалка. Блін, ну обідненько, конечно, да.
Прям корч. Ну все.
Давай я залезу.
Куплю новую. Так. І що? І все. Так. Третя рибина такого самого розміру. Яна молодець, Яна вже три рибини спіймала,
Ти казав, що там буде великий лящ.
я ще не одної. Ой-ой. Так, мені здається, покльовка. Здається, як завжди. Не йдеть поки. Так, друзі, у мене покльовка. Щось невеличке, таке саме, як у Яни. Так, друзі, на годиннику вже 6 ранку. У нас поки що тиша, ляща не було. Я натягаю потрошку маленьких рибинок на вудку, але вони теж якісь такі капризні, що тільки об'їдають черв'яка, та й все.
Не голодні.
Не голодні, напевно. А ми вже голодні, так що ми зараз будемо робити невеличкий сніданок та продовжувати. Ось така вже краса. Сонце вийшло. Вон Яна сидить. Так, снідаємо та продовжуємо.
Я лучше.
Так, друзі, поки Яна відійшла, я спіймав на вудочку маленьку густеру.
О, покажи. Покажи, покажи, де ручку потримати.
Вона
Привет.
біля берегу.
Ой, яка вона красива.
Красиво, в мене таке не було сьогодні. Фу, це ота, що капець яка.
Слизька, да.
Бігом, бігом. Ой, вонюча какашка. На рибалку я люблю. Пум. Пока. Расти. Ты сука.
Так.
Фу, какая ты слизкая. Ой.
Є в них такий прикол. Давай мені.
О. Тук-тук-тук.
Так, давай.
Ну,
Чи що?
нічого не знаю, їж.
Смачного, друзі.
Ну, що я поняла?
Піди, тільки не вистачає якогось огірка. Поки ми тут жували, думали, що у нас покльовка, але нас розвели.
Ну, як розвели, що бачив там, що происходило?
Угу. Так, я буду ще один тільки з другим м'ясом. З цим, да.
З першим? 5 гривень.
Угу.
5 гривень.
Дома віддам.
Добре.
О, щось клює.
Опа. <laughs> Пока. Як прийшла, так і пішла.
Ну, ви бачили рибу. Бачите, в мене навіть щось клює. Хоч на вудочку щось спіймав.
На. Супер сендвіч, дивіться.
Супер сендвіч, дивіться. Накрила просто кусочком хліба зверху. Вирішили переміститися. Підемо зараз до водопада.
Ну, що порядок?
Спробуємо половити там, бо тут щось глухо дуже. Я закину там фідер, там ніколи не кидав. Яна хоче покидати спінінг дуже. Вона там минулого разу спіймала окуня. Все забрала.
Ой, чуть не впала. Так, все забрала.
Треба поплавок потім забрати свій. Все. Йдемо. Так, не знаю, що відбулося, але рівень води впав. І це вже не водоспад, а щось таке маленьке, маленький струмок. Раніше тут вода текла, я не міг сюди перебратися. Тепер спокійно перейшов просто і все. Ян, роби паузи.
Опять я дивись. Як я.
Угу.
Буде дальше?
Може, треба звідти кинути?
Коротше, так собі тут. Як його перейти назад. Ми на новому місці. Ну, на новому місці. Ось так виглядає ця локація. Я тут ще ніколи. Ну як, я колись раз був, один раз, нічого тут не ловив, в принципі. Яні сподобалось. Це початок озера. Там вже чиїсь хатинки. Але місце бомбове. Половимо ще тут. Дивіться, друзі.
Це мій перший окунь за сьогодні.
Зачотний. Ох, і він захавав.
Угу, нормально глотнув.
Давай зніму.
О, з нього кров іде.
Ну, тому що він дуже глибоко вкусив.
Ай-яй. Не виживе, да?
На, кидай. Тримай. Стой, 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 стой.
Я не могу,
Тримай, тримай, тримай. Це лящ. Лящ, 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 лящ. Я тільки підсака забрав. Стой, стой. Ні, це линь, зай.
Давай. Давай, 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 зайчик, давай, давай, давай.
Щас, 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 щас. Щас, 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 чекай. Стой, тримай, тримай так, як тримаєш. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз. Вітаю.
Який він великий.
Обережно, так не треба відійти.
Дивіться.
Дивіться, який монстр.
Офігеть.
Красотка. Я тебе люблю.
Офігеть. Ми його заберемо.
Думали не брати рибу, але візьмемо.
Офігеть, який він великий.
Дивіться, друзі, які чіткі. Зараз я це від'єднаю. Ми його зважимо.
<laughs>
Давай наверх піднімемося.
Ого. Там же все одно вже в нас. А я зацепилася.
Так.
Зайчик у мене тут зацепляється везде.
100 років луна не бачив. Щас, ну подожди, тут нічого страшного, тут треба розібратися. Ну як він чотенько зайшов.
Раз так і все, да? А він вообще хто він, хищник, ні?
Ні.
Напав як хищник.
Так. Кілограми, тара. Так. Дивіться. 840 грам. Як вам, друзі? На, потримай.
<laughs> На прев'юшку?
Красота, я щас гляну, красиво чи ні? Ближче отак до мене. Огонь. <laughs> Аж прокинулись. Ну що, беремо і продовжуємо.
Ну, конечно, продовжуємо.
Коротше, сидимо ми щось з Яною, зажурилися такі, вже все, нічого не клює, вже засинаємо, сидимо. І тут бац, в неї покльовка. Я вже зложив речі, поняли, підсак зложив, спінінг почав збирати. Думали, вже додому підемо, і тут линяка. Що, ми їдемо додому чи ні ще?
Та ні, ще поки половимо.
Ще поки половимо. Такий кабанчик залетів. Як тобі взагалі? Важко було боротись?
Да, капець, він такий був важкий, я його не могла достати. Ну, якщо не Влад, я б його не достала, конечно. Я його, давай, давай. Влад такий, щас подсак, подсак несу.
Так що так, прикольно, друзі. Ставте вподобаєчку за цього линяку. Це, до речі, перший лин на цьому каналі. Так що по-любому вподобаєчка. Дякую. Ми продовжуємо. Тепер у мене покльовка. Щось є. Але невелике. Дивіться, друзі, вже краще.
Хорош.
Вже краще, ніж те, що було.
В ладошку.
Ти Господи.
<laughs> Це риска яка. Це риба, бивша стриптизерша.
Підлящик. Трошки поранений якийсь. Випускаємо.
Вона випливає, я не бачу.
Давай, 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 давай. Шуруй.
О, вплила.
Красивенька. Красивенька гукнула.
Так, нарешті у мене щось трішки більше, ніж ладошка. Друзі, Яна після лина спіймала якого слона.
Такий малюк.
Так, зараз ми вже будемо помаленьку збиратися та їхати вже додому відпочивати, бо щось трохи небо затягує. Дивіться, який монстр. Хай росте. Вже веде, веде. Чікс.
Такий же.
Дві дощики капає.
А це я тобі.
Знову
Яночка під йолочкою.
кабанюра.
Чи за йолочкою. Черв'яка не залишив? Все, тебе буде зараз лин. <laughs> Дві маленьких лин, дві маленьких лин. О, дощик, да.
Ще почепить?
Да. Или давай на цей. Ну ладно, давай все одно, що у нас ці черв'яки. Риба ж теж під дощом ловиться.
Ну, звісно. Друзі, я не встигаю вмикати камеру. Яна лупить їх як шалена. А ну, не брикайся.
Так, треба трошки глибину, наверное, поміняти. Хоча нормально він.
Так, таких рибин ти вже спіймала штук 10.
Ти її не вбив.
Нормальна глибина, лови далі. Давай, поїхали.
І пім.
Так, зараз, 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 Яна, чекай, чекай.
Я його помила.
Так, друзі, Яна ще спіймала окуня, поки я займався своїми справами. Дивіться, який. А ну, розтопирся.
Просто буде нарізка. Я на раз, я на два, <laughs> я на три.
Яна і окунь. Так, друзі, не ржіть з мене, але я вже почав заздрити Яні. На фідер, на донку нічого не клює. Я вирішив зробити собі з спінінга вудочку.
Опа.
Що там? Вона ще щось спіймала.
Блін, це салака? <laughs> О, а я хотіла салаки назбирати.
Да, це салак.
Одна.
Знімеш сама?
А можна я на неї буду?
Як спінінг кидати можна, да?
Все, сидимо ми тепер удвох із поплавками. Може, мені вдасться спіймати такого лина кабана. Чекаємо покльовочку. Ну що, друзі, відловились ми вже. Наловили з Яною дуже багато риби. Побачите це. Чи ви вже побачили, точніше, це у відео. Зловили одного лина, Яна досі щаслива.
Звісно, такий великий. Я його везу для свого татуся, бо він дуже любить лина. І він дуже хоче його піймати, ну обов'язково він з нами якось поїде і піймає сам. Але я везу тобі, пап.
Ось такі от справи, друзі. Втомлені, але не зломлені. <laughs> Коротше, якось так. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобаєчку, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.
Bye-bye!
Бувайте!
Поїсти ялинки. Скільки її там? Клас. Дивіться. У мене прям червоні-червоні.
На, це тобі, а я одну з'їм.
Ну ладно. Дивись, тут ще паучки, звісно, наверное, є. Ну, паучки теж можна їсти. Я так от.
Є. Тут. Що ви, друзі, думали, що це кінець? А ні, це не кінець. Ми ще заїхали похавати супербургерну, пам'ятаєте, я вам вічно розповідав за неї. Ось прийшов цей час. На годиннику 10 ранку. Ми замовили собі, дивіться, без трубочки є.
Я не знаю, що робити.
Замовили собі якісь сендвічі.
Я 100 років не пила у склі коло. Боже, так смачно.
Замовили сендвічі і чекаємо своє замовлення. Зараз пообідаємо вже, да? Ми снідали.
Покажи, а, не видно поки небо, капець.
Я вже показував. Там не видно з нього. Так що, смачного. Дивіться, друзі, які кайфушки, який сендвіч, potato, фанта, тільки Кока-Кола. Все, ми погнали. До зустрічі. Що ви, знову подумали, що все? Ні, ми опять повернулись. Хотіли показати, в яку погоду їдемо додому.
Фу.
Все ж таки нас дістав дощ.
<laughs>
Трохи мочить.
Просто мене покажи, і все понятно.
Дивіться. Все тече. Морда мокра. Ну це вже, напевно, все. Ми практично доїжджаємо додому. Бувайте.